Спочатку до церкви, потім на виборчу дільницю. Трускавець в унісон із цілою Україною обирає нового главу держави. У курортному місті містяни мають можливість здійснити волевиявлення на восьми виборчих дільницях. Як триває процес голосування там, чи зафіксовані якісь порушення, спробуємо з'ясувати. Ігоре Івановичу, розкажіть, будь ласка, чи ваша виборча дільниця сьогодні вчасно розпочала свою роботу, чи відбулося без ексцесів якихось, і як взагалі триває виборчий процес у вас?
Розпочала засідання комісії сім п'ятнадцять підготовчі, з восьмої відкрили виборчу дільницю. Активно люди голосують після служби в церкві Покрови. На даний момент проголосувало десь біля тридцяти п'яти відсотків виборців на цій дільниці. Людей внесено в списки тисяча п'ятсот дванадцять чоловік. Без різних інцидентів, ексцесів, скарг не було. Всім дали можливість проголосувати.
тридцять дев'ять кандидатів у президенти. Скажіть, будь ласка, чи не доводилося вам чути від виборців, що важко розібратися в бюлетені, тобто чи надходили якісь такі скарги, особливо, можливо, від людей похилого віку?
Ні, таких скарг не надходило. Люди вже в більшості визначилися до того, як піти поставити відмітку в бюлетені. Ну, деякі, можливо, казали, що ще прямо і в кабінці для голосування визначалася, бо ще довго вагалася. А так, переважно всі вже знали, за кого кандидата віддати свій голос.
Чи зафіксовані якісь порушення від спостерігачів, тому що на кожній виборчій дільниці є по кілька спостерігачів, mm-hmm. Яка їхня реакція на виборчий процес на вашій дільниці?
Реакція спокійна, бо тут процес триває все відповідно до <clears throat> виборчого законодавства. Таких порушень взагалі не зафіксовано, скарг ніяких не надходило.
Чи всі себе знаходять із тих, які приходять на голосувати у списках виборчих, чи є якісь непорозуміння, там перекручені прізвища, когось не виявили?
Так, були такі, що, наприклад, якась буква там Е, А, А. Було також, що місяць був недобрий. Тобто рік все добре, хіба був місяць. То ми якби звіряли і записували, голова підписував, що дійсно такі були неточності. Також є і так само люди, які вже померли, люди приходили, кажуть, ну ця людина вже давним-давно померла, чому вона тут є? Чомусь такі от відбувається, досить є багато в нас таких.
Скажіть, будь ласка, от яких змін ви очікуєте після голосування у державі?
Щоб люди добре жили, ліпше жили.
Щоб наші сподівання справдилися, але не було таких розчарувань, як минулий раз.
Якщо ми виберемо президента, кого там виберу, я думаю, такий, щоб трошки переживав за людство, за, за державу, за все. Знаєте, як з того фільму «За державу обідно», так і це. Щоб трошки, щоб не наживалися, а щоб трошки і нам давали, щоб ми жили, і щоб майбутнє ми відчували, що у нас є все впереді.
А за кого ви голосували, якщо не секрет?
Я голосував за Юлю.
Розкажіть, будь ласка, ваша виборча дільниця, чи сьогодні вчасно розпочала свою роботу, чи були якісь інциденти під час відкриття, чи було все спокійно?
Богу дякувати, ми вчасно відкрилися. Ну, відповідно, ми підготувалися до цього моменту. Видали людям виборчі бюлетені, списки виборців, проінструктували людей, як працювати, тому що у нас є і атовці, і такі, що зовсім не працювали в тій галузі. Ну і робота пішла в восьмій годині, інцидентів ніяких не було. Е, першими проголосували у нас мужчини.
Чи активна ваша виборча дільниця, тобто що бачите по людях, чи йдуть голосувати і станом на обідню пору, скільки вже проголосували?
Хочу сказати, що активність людей після десятої, після церкви, будемо так сказати. Люди пішли до церкви і, і після обіду тепер от підняли. Зараз у нас вісімсот шістдесят сім виборців проголосувало станом на цю годину.
Як пояснити от новацію вашої виборчої дільниці, що столи, за якими сидять члени комісії, є доволі так підтиснутими до стіни, тобто немає можливості за них стати спостерігачам чи журналістам, щоб оглянути, чи відбувається все добре і правильно і у межах чинного законодавства?
Ну ви пройдете, спостерігач пройде, а там ще хтось захоче йти. Ну, знаєте, неприємно людям. Це з одної точки зору. З другої точки зору, у нас столи не мають полиць. Це є кухонні столи, які нам тут видали для голосування. Значить, всі особисті речі наших працівників Д В К знаходяться у них під ногами. Під ногами, я підкреслюю, не на полицях. Стоять просто на підлозі отам. За кріселками туди, ближче до тої стінки, як, про яку ви говорите. Що. Тому <clears throat> це є друге. І ще одно, саме головне, що люди не забезпечені такими стаціонарними скриньками, в які можна було вкидувати відривні талони.
Якщо би туди вкидав, і вона там, як поштова скринька, і вже би не витягнула звітом. Ну, ви знаєте, як воно наповнюється, воно може бути і вітром понести, і так людина стала, щось повернулася, десь упала під ноги. І таке буває, що треба просто звертати на це увагу. А це є такий, знаєте, неприємна річ, якщо не дорахуватися якогось відривного того.
На виборчій дільниці у першій школі ми зафіксували порушення закону України про вибори президента. Річ у тім, що столи і стільці, за якими сидять члени комісії, вони стоять впритул до, до стінки, яка знаходиться позаду. Вчора ми промоніторили деякі виборчі дільниці з колегами, і ми пропонували голові комісії все-таки поставити столи в такий спосіб, як цього вимагає закон. Або закон вимагає, щоб спостерігачі чи журналісти, чи представники кандидатів у президенти мали вільний доступ до місця, де видаються виборчі бюлетені. Якщо столи стоять впритул, цього вільного доступу позаду немає, як ми бачимо. Ми теж попросили голову комісії, який є представником «Батьківщини», прокоментувати цю ситуацію. І він сказав, що так, я свідомо порушив закон, оскільки для цього є певні підстави. Начебто він обґрунтував ці свої порушення, але він розуміє, що він свідомо порушує закон про вибори президента України.
З якими думками сьогодні йшли на вибори?
Хотілося б, щоб кінчилася в кінці кінців та війна і об'єдналася Україна.
Якщо не секрет, то за кого віддали свій голос?
За Порошенка.
Покращених, на кращих змін, щоб все було добре у нас.
Скажіть, будь ласка, за кого віддали свій голос?
За Геннадія Балашова.
Чому обрали цього кандидата?
Ну, бо він мені подобається.
Україна після виборів, якою ви її бачите, якою хочете бачити?
Нормально.
За чинного президента.
Що б ви хотіли, щоб в першу чергу змінилося?
В першу чергу закінчення війни, ну а там покращення життя людям.
А якщо не секрет, кому ви свій голос віддали?
Ну, я не знаю, чи це зараз можна говорити, так що ну, вже можна, ну, складно сказати, чи можна говорити, тому не буду говорити, щоб не було як агітація.
Можна вже? Так. Зрозуміло. А якою ви бачите, бачу, ви на виборчу дільницю з дітками прийшли, якою бачите Україну от після виборів?
Щоб головне не було в сторону гіршу змін. В кращу вряд чи буде, це від нас залежить, а не від президента. А от в гіршу сторону може бути від президента. Тому я думаю, ви розумієте, за кого я голосував, щоб курс продовжувався той, що був.